Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається контрольованою і загалом характеризується поодинокими збройними провокаціями з боку російсько-окупаційних військ. З опівночі до вісімнадцятої години по всій лінії зіткнення зафіксовано одинадцять випадків порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань. Зокрема, на Маріупольському напрямку було неспокійно поблизу Широкіна та Новотроїцького, де бойовики застосували гранатомети та кулемети. По Талаківці та Водяному російські окупаційні війська застосовували міномети калібром сто двадцять та вісімдесят два міліметри. Крім того, по Мар'їнці вогонь вів ворожий снайпер. Також на Луганському напрямку ворог вів турбуючий вогонь з кулеметів, стрілецької зброї та автоматичних станкових гранатометів. Це сталося в районі Новозванівки та Новоолександрівки. На Донецькому напрямку провокативні обстріли з боку противника велися по наших позиціях у Верхньоторецькому. Окрім того, там окупанти застосували великокаліберні кулемети, а по Авдіївці – автоматичні станкові гранатомети. Але незважаючи на провокативні дії бойовиків, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. Сьогодні, восьмого вересня, в зоні проведення антитерористичної операції воїни-артилеристи однієї з військової частини провели планове тренування з переміщення підрозділу реактивної артилерії, роботи пункту управління, розгортання бойових машин у бойові порядки, наведення умовної стрільби і залишення вогневих позицій з поверненням в райони базування. Також і в решті військових частин, які виконують бойові завдання у зоні антитерористичної операції, тривають інтенсивні планові заходи з бойової та спеціальної підготовки.